Представляємо до вашої уваги двокімнатну квартиру на бульварі Маршала Василевського дуже цікавим плануванням. Із зала є вихід на балкон, а із спальні вихід на лоджу. Подивіться, яка квадратна зала з нішою такою цікавою, з підсвіточкою. Потолочок тут із тканини натяжний. Вихід на балкон. Там за дев'ятиповерхівками А Т Б, тут і школи, і, і дитячі садочки, тут все поряд. Не треба нікуди ходити далеко. І подивіться, ми виходимо одразу в зону кухні. Тут, бачите, духова шафа, варочна поверхня. І кухня дуже компактно розміщена, продумано кожний сантиметр. Це заказні меблі. І ось як продуман стіл. Він займає дуже мало місця. І холодильнику теж є місце. Все дуже компактно, все під рукою. Які квіточки красиві розцвіли. Видно, що за ними доглядають. І ось ця квартира дуже доглянута. Кава машина тут стоїть. Все зручно, все під рукою. І ви бачите, який широкий коридор, яка тут велика шафа розмістилася. Ванна кімната сумісна, але ж все тут розмістилося. І раковина, і пральна машина. Сушарочка у нас працює від опалення центрального. Зараз вам покажу спальню. Подивіться, яка велика кровать розмістилася в цій кімнаті. Шафа, ще й диванчик. Можна ще розмістити комп'ютерний стіл. Буде така робоча зона, як робочий кабінет. Взагалі квартира невеликою площею, до сорока метрів квадратних. Можна сказати, що це як єврооднушка. Але ж яка складається з двох кімнат. І, до речі, цю квартиру можна купувати за житловим сертифікатом. Можете звертатися на контактні номери. Який прекрасний двір з дитячим майданчиком, дуже затишний. Паркомісць багато, гаражів багато.